Урочистості з нагоди свята розпочалися у будинку культури ПАТ «Євраз Баглій Кокс», керівництво якого люб'язно запросило усіх бажаючих до цих стін. У концертній залі театру пройшли урочисті збори, участь у яких взяли ветерани-визволителі, представники міської і районної влади та молодь міста.
С благодарностью вспоминаем тех, кто дал свои жизни и здоровье ради будущих поколений. Уважаемые ветераны, примите наш низкий поклон за мужество, героизм, за мир и свободу.
Безліч теплих та вдячних слів було адресовано саме ветеранам, героїчним та сильним духом людям, які, незважаючи на усі труднощі та жахіття воєнних часів, вибороли жаданну перемогу.
Я счастлив тем, что живу сейчас. И счастлив вдвойне, что в такой кровопролитной битве, как Великая Отечественная война, за честь, свободу нашей Родины, нашей семьи, наших детей и внуков, мы остались живы.
Свій подарунок ветеранам та усім присутнім подарував і колектив художньої самодіяльності «Баглійські візерунки», учасники якого підготували для гостей чимало яскравих та зворушливих виступів. Захід продовжився на військовому цвинтарі соцміста, де під гучні звуки оркестру ветерани разом із представниками міської і районної влади та молоддю міста провели урочистий мітинг пам'яті біля стели героїв, загиблих за батьківщину.
Найщиріші вітання від мене особисто, як міського голови, від всієї нашої місцевої влади, депутатського корпусу. Це, мабуть, сьогодні найсвітлі-, найсвітліший день в житті всього суспільства. І не тільки, мабуть, на нашої держави України, нашого конкретного міста Дніпродзержинська, а, мабуть, всієї кулі, земної кулі. Ми будемо все для цього робити, щоб так і відбулося. Ми достойно, я впевнений, виконаємо завдання президента України, уряду і нашого губернатора. Ми будемо з високою повагою, з любов'ю відноситися до наших переможців, наших ветеранів.
Активну участь в урочистостях взяли і міська та районна організація партії регіонів, які напередодні сімдесятої річниці визволення Дніпродзержинська проводять низку патріотичних заходів, спрямованих на вшанування тих, хто у запеклих боях виборов для нас мирне життя.
Также мне хочется сказать о том, что в сентябре месяце э, стартовал э, проект, который называется «Марафон Слава победителям». И э, вот как бы под эгидой нашего областного руководителя нашей партийной организации партии регионов Александра Юрьевича Вилкула. В этом проекте было очень проведено, в этот проект было очень много включено интересных моментов, было проведено очень много интересных мероприятий.
Почесними гостями мітингу стали і учасники делегації з міста Оріхів. Ветерани Запорізької області відвідують наше місто вже не вперше і завжди приємно вражені теплим прийомом та злагодженою організацією заходів.
Я вам скажу, во-первых, очень хорошо было организовано мероприятие. В чем причина? Строгость, нет лишних слов даже в этих выступлениях, которые были четко направлены, были, представляете, все буквально вот так что.
Что сказать, так держать.
Ветеранам Дніпродзержинська учасники делегації бажають лише міцного здоров'я та незламної сили духу.
Долгих лет жизни, вот, чтобы они не болели, не старели и занимались своей именно ветеранской деятельностью. И самое главное, чтобы, чтобы они передали свой опыт, большущий опыт нашей молодежи. В этом суть.
Завершився мітинг гучними пострілами гармат та покладанням квітів до стели загиблим воїнам. Сиві ветерани без зайвих слів вшанували пам'ять загиблих товаришів осінніми квітами, а хтось навіть залишив на могилі невідомого солдата запашне стигле яблуко.